Президент Зеленський підписав законопроект е, про звільнення від мита антидронових рушниць і тепловізорів. Отож в цьому переліку тепер перебувають тепловізорні біноклі, монокуляри, бінокуляри, прилади нічного бачення, далекоміри та, власне, ось ці от антидронові рушниці. А також був підписаний законопроект про обмеження змін до державного бюджету, ухвалений на так звану вимогу ем ве еф. Далі про роботу Верховної Ради будемо говорити з Олегом Синюткою, народним депутатом України, який доєднується до нас у цій студії. Доброго вечора, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олеже, ну розпочати цю розмову мусимо ми із питань скандальних. Так, кілька тижнів а, прокоментувати новопідписані законопроекти.
Знаєте, я все-таки хотів би прокоментувати оцю історію з підписанням законопроєктів. Ну, хоч вбий, я не розумію, що треба було, що можна було робити три тижні, двадцять один день. Ми проголосували у парламенті ці законопроекти, які полегшують ввіз комплектуючих для дронів ще двадцять шостого липня, і тільки сьогодні, вісімнадцятого серпня, президент підписує цей закон. Тобто три тижні ми втратили із-за чого? Я переконаний, що ті, хто не давали можливість президенту підписувати цей законопроект, мають відповісти. Тому що сьогодні тільки лінивий не говорить про те, що українській армії потрібні дрони. Тільки лінивий не говорить про те, що російська РЕБ має достатньо сильні позиції на фронті. І двадцять один день не підписується закон. Я вже не кажу про це, що голосувати треба було на початку повномасштабної агресії. Ну добре, півтора року.
Тоді ми мали велетенську проблему навіть з цими дронами, які називались весільними, цими мавіками, які насправді є ну, дуже серйозним аргументом і серйозним інструментом в руках воїнів, бо це очі, це додаткові очі.
Бачите, перша проблема, що Москва зуміла налагодити виробництво власних дронів. Орлани, зали, ланцети, вони дуже і дуже серйозно шкодять на передовій. І, на жаль,
І в додаток тепер ще і шахеди, які виробляються на території Росії.
звичайно, шахеди, які теж. І насправді Росія дуже багато контрактів на зовнішніх ринках перехоплює для того, щоб закупити для свого війська, ну і щоб не дати можливості закуповувати Україні. Знаєте, в мене взагалі є глобальне питання. От півтора року повномасштабна агресія, півтора року воєнний стан. Чому економіка не переведена на воєнний стан? Чому сьогодні Міноборони відзначається скандалами з одягом, який везуть з Туреччини? В нас що, нема кому шити одяг?
Ну, Міноборони ще й було створено при тому антикорупційна рада, так, яка свої результати роботи показує регулярно. Так, і ми бачимо ті кошти, які вдалося зекономити за рахунок того, що ця антикорупційна рада тепер існує.
Знаєте, це насправді дуже добре. Я знаю багатьох з цієї антикорупційної ради, це чесні, порядні люди. Я знаю, що вони вилазять зі шкіри, щоб оцих чиновників Міноборони, і не тільки Міноборони, хоча б якось привести до ладу. Але тут не тільки в антикорупційній раді питання. Тут треба просто Де Бе Ер, Служба безпеки, садити, садити, садити. І це, і це буде найкращий вихід.
Ну, причиною створення антикорупційної ради стало журналістське розслідування, так, щодо закупівель продуктів для забезпечення нашого війська. Так, і тоді вже заговорили про можливу відставку міністра Резнікова. Зараз ця дискусія продовжується, але продовжується, мені здається, трошки в іншому ключі. Так, ми почали говорити про те, ким би можна було замінити Резнікова на його посаді, але у результаті Міністерство оборони в час військовий є допоміжним, важливим допоміжним інструментом для Генерального штабу. І тут, мабуть, більше розходиться у тому, що ця людина, яка би мала стати новим міністром оборони, якщо так станеться, повинна була би бути в першу чергу, ну, з так званого, називаємо так, списку Залужного. Тобто людина, яка би максимально сприяла у роботі нашому головнокомандувачу, так, і була максимально можливою у комунікації з ним, щоб не було розходжень, бо цей організм, по ідеї, повинен працювати в синергії.
Ну, на жаль, сьогодні така ситуація, що так не станеться. І це дуже прикро, бо як правильно функціонує система? Генеральний штаб каже, нам потрібні такі-то танки, нам потрібні такі-то зброї, нам потрібні такі-то снаряди. І Міністерство оборони організовує поставку, виробництво.
Закупівлю.
А вже ж. І, знаєте, як би не називалося прізвище наступного міністра оборони, я не маю сумніву про те, що в нас буде новий міністр оборони, все одно його будуть координувати з Офісу президента. І це сьогодні, напевне, глобальна проблема взагалі структури управління української держави. Ну, не може бути міністр оборони в Україні не самостійною фігурою. Не може міністр оборони тільки чекати, коли йому дадуть ті чи інші вказівки. Не може міністр оборони не відповісти за всі оці корупційні схеми, які сьогодні існують. Ми говорили про закупівлю одежі, ми, знаєте, ці сумнозвісні яйця по сімнадцять, ну але як? Якщо Міністерство оборони закуповує дизель по вісімдесят гривень, у нас сьогодні після підняття дизель, дякувати Богу, ще не коштує далеко вісімдесят, а його Міноборони закуповувало по вісімдесят.
Ну і крім того, там є проблеми з Держаудитслужбою, так, яка визнала певні закупівлі невідповідними, там зависли ці закупівлі, знову ж таки, це за повідомленнями членів цієї антикорупційної ради, через так само уведене тоді Пе Де Ве в ціну цього дизеля, якого там не повинно було бути. І той самий комітет з податкової політики, і, в принципі, та сама структура виконавчої влади не може змінити формулювання оцього указу. Чому?
Нема професійності, нема бажання, а насправді в знаменнику цього є одне слово – корупція. Бо чого нема бажання? Бо хтось собі в кишеню хоче покласти частину грошей. Чому немає політичної волі? Тому що хтось в кишеню за цей період кладе собі якусь частину грошей. Ну, а то, що нема професійності, на жаль, це така проблема дуже серйозна сьогоднішньої влади в цілому, не тільки Міністерства оборони.
Якщо ми вже заговорили про уряд, так також є розмови про те, що уряд повинен бути дещо Перевантажений, так, дещо змінений. Але насправді це тяжко робити в таких умовах, в яких ми зараз працюємо. Це щоденна робота кожного міністра, мало би це так виглядати. Але якщо така ротація відбудеться в уряді, ми побачимо якісь нові обличчя, чи це буде ротація позиціями? Бо чув вже розмови про те, що міністри можуть просто помінятися портфелями.
Ну, ви знаєте цей старий вульгарний анекдот стосовно совання ліжок. От я би дуже не хотів, щоб це була саме така історія. Ми вимагаємо звіту, в тому числі і по питаннях Міністерства оборони, міністра оборони в парламенті і прем'єр-міністра України, тому що це ключові особи, які мають доповісти парламенту в межах контролюючих функціях, що відбувається і як відбувається. Взагалі за період воєнного стану з двадцять четвертого лютого жодного, уявіть, не було жодного дня уряду в парламенті. І це неправильно, тому що є цілий ряд питань, де не просто депутати хочуть запитати. Є можливість сьогодні підказати. Серед депутатського корпусу є дуже багато професійних людей. Є люди, які точно вболівають і за країну, і знають, що треба зробити. А те, що міністри просто не появляються в парламенті і тікають, ну, це насправді не найкращий варіант.
Ну, це те саме питання про прямі трансляції засідань Верховної Ради як такої, це теж питання десь з того характеру.
Знаєте, дуже часто от я зустрічаюся з людьми, і люди мене задають, а де ви, а чому ви про це не говорите? І я собі думаю, просто ви не бачите, як от нас двадцять сім депутатів від Європейської солідарності по кожному питанню. Не просто кажемо, що це погано, а пропонуємо, давайте зробимо так. Наші голоси завжди за євроінтеграційні закони, наші голоси завжди за законопроекти, які наближають нас до вступу НАТО. Наші голоси завжди там, де треба присікти корупцію. Ну, якщо хтось думає, що ми будемо підтримувати бажання поставити, знаєте, на таке гальмо місцеве самоврядування, то нас там ніколи не буде. Якщо ви думаєте, що в тих голосах, які там «Слуги народу» і колишні з О П З Ж хочуть собі провести корупційні різні схематози, то нас там не буде.
Ну, одним з таких гострих законопроектів, який обговорювався, це був законопроект, власне, про медичний канабіс. Так, як і з цією ситуацією?
Знаєте, якщо би це був законопроект про медичний канабіс, ну тоді можна було би про це говорити. Бо чи потрібно важко хворим полегшити життя? То сто відсотків потрібно. І знаєте, в чому родзинка цього всього? Що якщо би влада в особі уряду хотіла це зробити, вони могли би своєю постановою давним-давно врегулювати це питання. І нема жодних проблем. А знаєте, про що цей законопроект? А цей законопроект про те, щоб в необмежених кількостях вирощувати цей, як це, попередник марихуани у нас на території України. Я не хочу, щоб мої діти відкрито стикалися з наркотиками в побуті. Не хочу, щоб чужі людські діти стикалися з наркотиками в побуті. Ви скажете, що і так, хто захоче, може собі знайти. На жаль, напевне, так. І тут треба поставити питання до правоохоронних органів. Але я не хочу переводити наркообіг в промислові масштаби і випустити його в легальну площину.
То в цьому законопроекті не було обмежень щодо того, як контролювати вирощування медичне і немедичне, скажімо.
Та там взагалі цей закон... Взагалі цей законопроект не про те, щоб допомогти важкохворим. Цей законопроект про те, щоб дозволити в Україні в необмежених кількостях, в промислових обсягах вирощувати канабіс. І, звичайно, хтось хоче сісти на ці потоки, легалізувати його в Україні, відповідно налагодити канали збуту за кордон. Там нас не буде. Бо ще раз кажу, це не про допомогу важкохворим, це про те, що хтось хоче перетворити Україну в Афганістан. Що таке Афганістан? Зброя і наркотики, війна і наркотрафіки. Ви хочете це зробити з України? Ми це не дозволимо.
Ну і знову ж таки розібратися в цьому питанні, знову ж таки заважала відсутність прямої трансляції сесії Верховної Ради, аби зрозуміти напряму, хто із якої фракції, які має свої аргументи за чи проти цього законопроекту.
Звичайно.
Ну але зараз повернемося до мобілізаційних питань. Так, Верховна Рада пропонує змінити порядок проведення мобілізації і дозволити комунальникам і власникам будинків видавати повістки відповідно чоловікам у тих будинках, якими вони відають. Ну це не перша зміна. Так, перша зміна була щодо граничного віку, зменшення кола осіб, що можуть отримати відстрочку. Ну і загалом це допомогло в мобілізаційних заходах. І як річ, коли комунальник буде вручати повістку, допоможе в мобілізації?
От ви собі уявляєте, що приходить працівник водоканалу чи працівник ЖЕКу і починає вручати повістки. Ми на що армію перетворюємо? Те, що система не працює, і те, що корумповані вояки з військкоматів, які не були на фронті, а які будували вілли в Іспаніях, перетворили військкомати чи центри по комплектації в корупційні годівнички, ну це не означає, що ми маємо впадати в маразм. Ну як можуть працівник ЖЕКу роздавати повістки? Ну про що ми можемо говорити взагалі? Питання дуже просте. Потрібно припинити наживатися на корупції. Всі мають бути рівними перед законом. І ліві, і праві, і одні, і другі. І тоді не треба замішувати в цю історію комунальників. Треба вибудувати чітку, некорумповану систему обліку і систему відповідальності. Бо коли чиїсь синок за пару тисяч доларів може собі уникнути чи зробити довідку і поїхати за кордон, а чиясь дитина бере в руки зброю і йде воювати, то суспільство відчуває несправедливість. І в цьому найголовніша проблема, а не перекладати відповідальність на комунальників.
Ну, от ця історія з військомами так званими, так, які були зняті всі зі своїх посад, і доручено генералу Залужному підібрати військових із бойовим досвідом, аби зайняти ці позиції, навести лад у військкоматах. Чи взагалі це питання відання генерала Залужного?
Знаєте, ну це не можна перетворювати добру справу на піар-акцію. А чому всіх?
Давайте кон-, кожен конкретно хай відповідає за свої вчинки. Що, серед працівників воєнкоматів немає чесних людей? Точно є. Чому вони мають підпадати під оцю лінієчку всі? Давайте тих, хто побудував за цей час вілли в Іспанії, давайте тих, хто побудував яхт-клуби, давайте тих, хто там прикупив нерухомість, не знаю, дорогі авто чи ще що, запитаємо, а звідки це в тебе? І за це хай відповість. А той, хто чесно, правдиво, от я був сьогодні на прощанні з нашим героєм. І там був працівник військкомату, бо я його ще пам'ятаю з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це не дуже вдячна справа вести за руку матір до тіла її сина. Це, ну, насправді, я переконаний, що цій людині не дуже комфортно це робити, але він це робить, бо це його робота. Я дуже думаю, що це не дуже комфортно приносити додому повідомлення про те, що я, що твоя дитина стала частиною Небесного легіону, який захищає Україну. Я переконаний, що це такі тяжкі хвилини для працівників військових комісаріатів. І ставити їх, таких людей, в одну лінієчку з хабарниками і злочинцями, ну це неправильно.
Ну і щодо відрегулювання інших діяльностей, так, теж, коли рішення було прийнято огульно, це щодо депутатів і чиновників, так званих втікачів, так, або хто міг скористуватися службовим становищем, аби потрапити за кордон, хтось з них повернувся, хтось там і залишився. Так, є там безліч історій стосовно і того самого Юрія Арістова, який поїхав по правильній справі, але чомусь опинився на Мальдівах. Так, є і питання до члена Це Ве Ка, який опинився в Голлівуді за цей час. Є питання до е, певних народних депутатів, чиї діти виїздили у супроводі інвалідів, але інваліди до України повертались, а діти ці ні. І тоді рішення теж прийнято огульно – заборонити виїзд усім. Але ж є такі речі, коли засідання ПАРЄ, наприклад, С М Н, на яке депутати повинні потрапити. Так, це міжнародна діяльність. Як з цим бути? Як придумати цей механізм превенції таким чином, аби уникати таких можливостей, або яке покарання повинно бути для тих людей, які все-таки негідно чинуть? Бо в першу чергу, я так розумію, це є якийсь моральний стоп для себе. Я цього робити не можу, тому що, тому що.
У нас є одна історія, яку хотіли прив'язати до Європейської солідарності. Це член Центральної виборчої комісії, якого делегувала Європейська солідарність. І якщо взяти з точки зору закону, ну то ми дуже ретельно вивчили це, він перебуває в декретній відпустці. До цього часу він не пропустив жодного засідання, бо всі засідання відбувалися в режимі онлайн. Але він перебуває за межами країни. І ми прийняли рішення, що тут не юридична відповідальність, тут моральна відповідальність за те, що він як людина, яка входить в топ керівників центрального рівня, має за це відповісти. І тому ми подали відповідний законопроект про його звільнення. Ще раз кажу, якщо дивитись юридичну сторону, насправді, ну, так виглядає, що його відповідальності немає. Але в час війни Не тільки юридична сторона важлива, важлива і моральна сторона. Тому наше рішення було таке: суспільство цього не сприйме. Тому ми ставимо перед тобою питання, будь ласка, іди геть. І це було наше спільне рішення. Я вважаю, що це правильне рішення. Його ніхто не притягне до відповідальності, бо він не порушив закон. Але він повів себе не так, як ми би хотіли, щоб репрезентувалося наше політичне обличчя. А є люди, які порушують закон. Бо коли людина поїхала у справах, а потім підробила довідку і ще собі поїхала на курорт, то він порушив закон. Хоча, давайте чесно скажемо, що першими, якщо по відношенню до народних депутатів, порушили закон ті, хто заборонили і порушили закон про статус народного депутата, про можливість пересування. Ну чому справді депутат, який бере участь в міжнародних справах, який провадить міжнародні перемовини, має сьогодні ну, мати обмеження по своїй діяльності? Тільки із-за того, що е, інший народний депутат десь поїхав на Мальдіви, в Барселону чи ще кудись, ну то давайте запитувати кожного зокрема, і це буде правильно. Давайте запитаємо про політичну відповідальність тих, хто їх привів у парламент. Вони ж не випадково в парламент попали. Їх же хтось у цей список запитав, записав, і хай цей хтось, хто їх записав, теж несе за це відповідальність. Тому я противник таких огульних речей. А взагалі, що стосується депутатів місцевих рад, я одного разу запитував, якщо мені хтось пояснить, як зміцнює обороноздатність країни заборона депутації Харківської районної чи Запорізької районної ради виїжджати за межі України до своїх діток чи в інших справах, ну тоді, напевно, так. Але це ж насправді нонсенс. Єдине, знаєте, в чому проблема? Дуже багатьом людям це подобається. Але влада не може діяти за принципом, якщо це комусь подобається, то я це роблю. Якщо це не подобається, то це нас не торкається. Це незрілість, непрофесійність і не безвідповідальність влади.
Ну от про подобається, не подобається, це, наприклад, повернення податків до так званого довоєнного, тобто до початку широкомасштабного російського вторгнення. Так, податки повертаються, крім того, повертаються перевірки, але наразі лише того, що стосується акцизних зборів. Як загалом відреагував на це бізнес і як би ця система мала працювати? Чи насправді державний бюджет отримує стільки надходжень від того, що податки повернуться?
Знаєте, це мова, якщо говорити про цей законопроект, це мова не про податки, це мова про хабарництво. І це мова про те, що якась частина податківців будуть собі назбирувати кошти, щоб їздити і святкувати дні народження у Відень. От в чому проблема. Бо якщо би це мова йшла про податки, ну це була би інша розмова. А мова йде про те, щоб підприємців приструнчити, як це, поставити ногтю і відповідно вимагати, вимагати, вимагати і займатися корупцією і хабарництвом. Про це закон.
Ну, в Верховній Раді, коли голосували за цей законопроект, чи були представлені якісь конкретні цифри, чому так потрібно зробити, якась аналітика по бізнесу, який Ну, можливо, не сплачував до кінця якісь податки під час військового стану. Але в цей момент ми і розуміємо, що малий і середній бізнес відіграв дуже велику роль у плані, ну, так званих донатів. Так, вони дуже багато чого купляли для військових своїм коштом.
І продовжують купляти. І за це їм треба слова вдячності обов'язково сказати. Коли дискутувалося це питання, це не була професійна дискусія. Це була дискусія, а от е, наші зовнішні донори вимагають, щоб ми збирали більше податків. Так зовнішні донори не вимагають, щоб ви збільшували перевірки. Зовнішні донори просять, щоб українська система теж функціонувала і теж, відповідно, несла на собі податкове навантаження. Ми ж не можемо ходити тільки по світу з протягнутою рукою і, і просити дай, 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 і це дай вже доходить до половини державного бюджету. Проблема сьогодні зовсім іншому. Питання світоглядне. Яке завдання малого дрібного бізнесу? Це завдання не поповнити казну, це завдання зберегти робочі місця і роботу для людей. Це ключова історія. Якщо впаде дрібний малий бізнес, не сотні, тисячі, десятки тисяч людей залишаться без роботи. Що вони зроблять? Вони будуть шукати собі прихистку за межами України. Чи повернуться вони? Складне запитання. І я переконаний, що тут не професійність представників влади натикається на відсутність правильного світогляду. Не треба думати тільки про податковий тиск, не треба думати тільки, як нажитися і скрутити бізнес. Треба думати, як бізнесу дати можливість в таких дуже складних умовах реалізувати, вижити самому і підтримати тих, хто навколо. Тому я вважаю, що це глибоко помилкове рішення. Ми не голосували. Нам вдалося деякі речі. От ми відтермінували введення перевірок. Їх планували зробити з липня місяця, ми відтермінували до жовтня місяця, щоб бізнес зумів перелаштуватись. Ми внесли деякі зміни, власне, по касових апаратах, де, ну, просто були речі, які би дали можливість недобросовісним податківцям штрафувати і тоді вимагати хабар, інші речі. Ми спростили ці речі, але, на жаль, все нам не вдалося, тому що спільними голосами частини «Слуг народу» і колишніх з О Пе Зе Же цей законопроект було прийнято.
Пане Олеже, і останнє запитання. Так, у нас лишається дуже мало часу, але мушу у вас поцікавитися, як ви ставитеся до заяви спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука щодо можливості теоретичної проведення виборів навіть в тих умовах, в яких зараз перебуває країна? Чи дійсно це можливо?
Справа професора живе і перемагає. Бо це некомпетентно, це безвідповідально, ну і це не відповідає чинному законодавству. Є дві речі. Якщо брати закон, він чітко говорить, що в період воєнного стану виборів не може бути. Крапка.
Якщо брати іншу сторону, друзі, ви що робите? Ви що, не розумієте, що будь-які вибори – це як найчесніші вибори, це як мінімум політична конкуренція. Нам що, уже забагато єдності в суспільстві? Нам уже настільки добре стало в боротьбі з московитами, що ми маємо гризтись між собою? Це безвідповідальна, некомпетентна заява голови Верховної Ради.
Пане Олеже, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість до нас завітати сьогодні увечері. Так, і лише у розмовах з народними депутатами різних фракцій ми дізнаємося про те, що насправді відбувається в Верховній Раді, яку дискусію там проводять щодо яких законопроєктів. А нашим глядачам хочу нагадати,
І найголовніше, не треба втомлюватись, дякувати нашим людям і підтримувати Збройні Сили України.
дуже вам дякую. Ми у цій частині головного за день говорили з Олегом Синюткою, народним депутатом України.